Такий вигляд має нині місце, де росли туї на набережній річки Інгул у Кропивницькому. На місці дерев розрита земля і залишки коріння.
Зламана і вирвана, вона не викопана. О восьмій робила обхід і це виявила. Ось коренева система. Її просто виламали, вирвали, так, ну, по-простому кажучи, з м'ясом.
Ось такий вигляд мають туї, які залишились.
Дивіться, її, ну, її тянуть, її нічого їй не зробиш, вона вже прижита. Дивіться. Це їй треба було, це ж такі самі туї. Дивіться, бачите? Наприклад,
Ви, ви акуратно, бо вас розыск объявят.
ні. <laughs> Бачите, вона просто її виламали, її просто з силою видрали. Подивіться, як можна її вирвати? Це треба слонячу брати силу мати. Ось така туя, ну, людина її видрать, ну це треба чи вдвох, чи втрьох її рвати. Ну, одна людина її вирвати не може. Ну, десь метр сімдесят туя, да. І я вам хочу сказати, що <clears throat> її не пиляли, її ламали. Ну, може, її, ну, може, я думаю, ламали ногою, потім, ну, крушили. Просто на, я на веники в баню, хіба що тільки так може бути. Або просто на, на зло.
Цю алею туй посадили тут три роки тому. Агрономка розповідає про збитки від крадіжки п'ятнадцяти дерев.
Ціна її була сто тридцять шість гривень. Помножить на Z дві тисячі тридцять п'ять гривень. А порахувати сюди водовозки, робота людей, то я, ну, це сума набагато більша.
Кропивничанин Костянтин Титаренко каже, щодня проходить через цей сквер.
Ну, обурює, звісно, тому що люди не цінять те, що роблять, і просто для себе десь додому хочуть посадити, щоб воно росло. Ну, а так?
Так вони його вирвали, прям з корінням зламали, тобто не для того, щоб посадити.
Ну, п'яні були.
Думаєте,
Ну, а звичайно, а хто кому воно треба було б ще?
Про крадіжку туй повідомили поліцію.
Попередня кваліфікація, я думаю, що буде за статтею сто вісімдесят п'ять, часть перша, крадіжка, таємне викрадення майна. Відповідальний штраф і обмеження волі. Штраф близько сімнадцяти тисяч гривень. Санкцію вже по закінченню досудового розслідування буде виноситися рішенням суду.
Додає, для пошуку крадіїв встановлюють, де є відеокамери на будівлях поряд з сквером. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.